Перерва – це не лише час відпочити від уроків, а й чудова можливість поспілкуватися з друзями, дізнатися щось нове один про одного та просто повеселитися. Під час перерви учні можуть обговорювати свої інтереси, ділитися враженнями про навчання, а також підтримувати одне одного в особистих питаннях. Це неформальне спілкування сприяє формуванню дружніх стосунків і створює середовище, де доброчесність проявляється через взаємоповагу, чесність і відкритість. Важливість доброчесності в неформальному спілкуванні полягає в тому, що вона допомагає учням розвивати соціальні навички та емоційний інтелект. Коли учні дотримуються принципів доброчесності під час спілкування, вони вчаться слухати інших, враховувати їхні думки і почуття, а також висловлювати свої власні ідеї без страху бути осудженими. Це створює атмосферу довіри і підтримки, що є необхідним для здорового розвитку особистості та формування позитивних стосунків у колективі. Що таке доброчесність на перерві? Це коли ти не сваришся з друзями через дрібниці, а намагаєшся знайти компроміс. Це коли ти підтримуєш однокласника, який засмутився. Це коли ти не смієшся з тих, хто відрізняється від тебе. Доброчесність на перерві – це маленькі вчинки, які роблять наш клас дружнім і приємним місцем для навчання. Пам'ятай, що кожне твоє слово і кожен вчинок мають значення. Будь прикладом для інших, і нехай доброчесність стане твоїм постійним супутником. Адже саме від нас залежить, якою буде атмосфера в нашому класі і в нашій школі. Давай разом створимо навколо себе світ доброти і взаєморозуміння.